Вітаю вас, мої любі! У нас з вами починається новий місяць, але поки що ви бачите, в мене листопад, в мене ще такі красиві помаранчеві кольори в кімнаті, і а, все одно я додала вже вогників і готую свою кімнату, свою квартиру до святкових днів, а, до Святого Миколая, до Нового року. Ну, тобто, вже вогники з'явилися, вже стало затишніше і тепліше. Але сьогодні хочеться вам нагадати про те, що у нас досить непростий період почався з такої, знаєте, з ретро Меркурія двадцять шостого листопада. І ми будемо жити ці півроку десь, ну, точно до березня місяця, до травня, там будуть змінювати знаки вищі планети. А з початком ретроградності Меркурія у нас потім буде Марс ретроградний, потім Венера. І це я буду поступово про кожну планету вам розповідати і пояснювати, як же ж нам бути. Якщо коротко, то це все логічно, тому що ми зайшли в епоху Водолія, тобто сама головна впливова планета з усіх десятьох, Плутон зайшла, зайшов в Водолій, тобто в свободолюбивий, креативний а, знак Лев, Водолія. Бачите, я зараз можу ще а, ось так якось говорити щось не те, і ви можете помилятися, тому що це вплив Меркурія. Нічого страшного в цьому немає, ми помічаємо і просто поправляємо себе. Так ось, нам треба зрозуміти, що коли змінилася епоха, Плутон зайшов у Водолій, логічно, що Меркурій, а це наші думки, сприйняття інформації, як ми комунікуємо, як ми передаємо інформацію. І е, сама перша планета Меркурій стала у нас ретроградною. Тобто ми помічатимемо за собою, що ми десь думками е, на виворіт, десь думками е, позаду, тобто ми в ретроспективі, ми щось пригадуємо. Е, І це нормально, це логічно, тому що потім е, у нас Марс ретроградний, Меркурій у нас про думки, плани, і ми будемо змінювати тут е, усе. Ну, звісно, що я не можу сказати, де у кожного з вас, тому що, е, щоб це дізнатися, як саме у вас ці півроку програються, так, проживете ви, треба бачити вашу натальну карту. Тому, якщо вам буде цікаво, то, будь ласка, приходьте. Якщо вам достатньо моїх отаких от ефірів, то я дуже вражена і вдячна вам за відгуки. А вас доволі вже більше і багато ви мені пишете, особливо в Інстаграмі, тому, будь ласка, пишіть і тут, і в Інстаграм. І таким чином ви будете підтримувати мене Це такий буде зворотній красивий зв'язок, обмін енергетичний, і ви допоможете україномовному контенту допомогти мені ще більше україномовним людям на землі. А нас, ви знаєте, багато, і ми розсіялися по всьому світу. Це не погано і не добре, це факт нашої біографії, історії на зараз, поки що йде війна. Так ось, поки Меркурій у нас ретроградить, ми думками, що ж треба робити, а як, щось не працює так, як було, а що мені взяти від тіля, а як, що переробити наново. І так у всьому. Потім Марс ретроградний, і Марс у нас про дії конкретні, і ми також будемо в цьому випадку думати, як нам діяти, а нам треба діяти, якось взяти щось таке, що в мене класно виходило в минулому, в моїй історії мого життя, так? Десь я досягав і в мене були гарні результати. І змішувати з новим. Далі, так само по Венері. Щось мені раніше подобалось одне, а зараз я бачу, що не дуже то, воно мені вже і цікаво. Тому ось так, з ретроспективою назад, тобто ретроградність – це повертаємось в минуле, ми спогадами, а також повертаються до нас якісь люди, з якими ми пережили якісь важливі моменти життя. Можливо, нам треба закрити, закрити гештальт, тобто вирішити якесь питання, можливо, ми якось некрасиво розійшлися, так? То треба, ну, визнати щось, зрозуміти, що ми зростали обидвоє в цьому досвіді, і подякувати, пожати один одному руки. Тоді це буде якби закритий гештальт. Ви візьмете від того досвіду саме корисне, що вас і зробило такою впливовою, можливо, людиною, цікавою людиною. А зараз я запрошую кожного знаку зодіаку, я буду говорити а, про грудень місяць. Це буде прогноз Таро на грудень місяць. Овни, що вас чекає в грудні місяці? Десятка жезлів. Ну, ви остаточно зморилися, мені так здається, на своїй роботі. Ви виснажені, але у вас вистачить сил е, довести до фіналу, до кінця, до кульмінації те, що у вас зараз саме важливе в вашому житті. Тобто це може бути і робота, це може бути якась подорож, можливо, ви плануєте. Дуже вас прошу обережно з квитками, тому що у нас ретро Меркурій. Ми все перевіряємо заздалегідь. Добре, помиляйтесь не тільки ви, але й ті люди, які там вас можуть зустрічати. Тому терпіння і гумору вам в допомогу. Десятка жезлів – це перша.
Карта. Друга. Четвірка пентаклів. Будьте, ну, принаймні на початку грудня, досить такими, знаєте, стабільними в плані фінансів, вкладання кудись грошей. Тобто у вас є точно чотири чогось, куди вам треба гроші. От і відкладіть їх туди. Добре? Тобто не треба зайвих витрат на початку грудня, так точно. Ну і піклуйтесь про те, щоб ви не купували нову техніку. Якщо вже так станеться, ну краще ремонтувати, якщо можна. Якщо так станеться, то, будь ласка, беріть гарантійні талони, ну, тобто якісь гарантії, щоб ви могли замінити. Бо коли у нас Меркурій ретроградний, а далі Марс з сьомого або шостого грудня, то це, ну, здебільшого буде щось ламатися. Я вам, звісно, цього не бажаю, але практика говорить про те, що це є так. Тому бережіть, ця карта ще про збереження, піклуйтесь про себе, дбайте, смачно готуйте, годуйте себе, ну, тобто піклуйтесь, любіть, ставтеся чемно і обережно до себе. Далі. Карта Мир. Це вже цікаво. Можливо, ви таки точно полетите, ну, літаком кудись в подорож, тому що це карта світ. А, і вона говорить про те, що, можливо, у вас є зараз, ну, така прекрасна нагода полетіти кудись, можливо, відмічати Новий рік або на Святий Миколай, ну, тобто на якісь такі свята, на Різдво, коли вам заманеться, коли у вас там в планах є можливість, віконце, щоб і роботу не бросати. Але я хочу привернути вашу увагу, що тут була десятка, і це вже більше, ніж десятка, тобто це старший аркан. І карта Мир говорить нам про те, що якийсь фінал буде в вашому житті. В чомусь ви прийшли до е, кінець якогось циклу, щось в вашому житті завершиться. Нехай вам буде підказкою двадцять один цифра. Далі. Можливо, ви з кимось помиритеся, тому що карта Мир у нас і про мир. Наступна.
Трійка пентаклів. Прекрасна карта стосовно підвищення кваліфікації, ну тобто вкладати кошти в свій розвиток. Це може бути і е, те, чим ви займаєтесь, е, це може бути щось нове. Можливо, ви е, захочете дати комусь премію, а може ви отримаєте невеличку премію. Ну, це приємно здебільшого, тому що у нас попереду свята. І тому, ну, будьте святим Миколаєм для своїх співробітників, або нехай вас нагородять, побачать, який ви молодець, або яка ви молодець. Далі. Сімка пентаклів. Слухайте, ну дуже такий е, потужний, приємний у зростанні грошовий місяць для вас, овни. Сімка пентаклів говорить про те, що, можливо, ви отримаєте звістку, що хтось завагітнів. Бачите, тут навіть жінка вагітна. А можливо, ви завагітнієте, тому якщо ви не плануєте, будьте обережними. Можливо, у вас зростає ваш бізнес, або у вас будуть думки про те, щоб розширити, піти в масштаб. І це прекрасно, тільки я вас дуже прошу, не відкривайте щось нове, ну тобто абсолютно нове. Тому що коли у нас ретроградять планети, не дуже буде вам в нагоду, ну тобто планети не радять в такий момент, коли у вас щось нове, відкривати, коли вони ретроградні. Треба працювати над помилками, тобто удосконалювати те, що у вас є на зараз. Добре? Наступна карта овни. Прекрасна. От дивіться. Це вже, мабуть, четверта карта пентаклів. Була сімка, зараз вже дев'ятка. Тобто у вас вийде те, що ви посадите, ну тобто, можливо, це якийсь ризик вийти на новий рівень, і ви планували заздалегідь. І це добре, будь ласка, йдіть, у вас вийде, ви будете збирати врожай. Ну, тобто, у вас буде дуже потужний в плані фінансів грудень місяць овни. Я вам цього бажаю. Ви себе відчуєте нарешті господаркою свого бізнесу. Або це, якщо вдома ви збираєте гостей, також у вас все вийде. Ви прекрасно проведете час. І ви прекрасно зустрінете свою родину або друзів. Я вам цього бажаю. Вистачить і сил, і наснаги, і настрою, і бажання, і сил, ще раз кажу, і фізичних, і матеріальних.
Далі. <clears throat> Знов дев'ятка. Друга, просто це інша колода. Друга поспіль дев'ятка пентаклів. Слухайте, ну я за вас радію, овни. Дійсно, це дуже грошова і приємна карта. Дев'ятка пентаклів говорить про те, що це вже пошти пік того, що ви можете заробити на зараз в вашому бізнесі. Але коли це дві дев'ятки, це точно про масштабування. Вам треба замислитися про те, щоб, можливо, ви готові до того, щоб відкрити філіал за кордоном. Подивіться, скільки українців, а це потенційні клієнти ваші, або люди, які намагаються там влаштуватися на роботу, ви можете дати їм робочі місця. Тому, овни, подумайте точно про масштаб. Подумайте і вже зараз знаходьте з минулого людей, які там за кордоном зараз, і ви можете просто їх попитати, а як вони дивляться на це? Чи можуть вони а, чимось вам допомогти там? Тому що в них вже є досвід, вони там живуть. І вже ми а, біля трьох років а, в такому стані, так? І тому допоможіть один одному. Ви а, масштабуєте свій бізнес, а вони отримують роботу і безпеку. Бо не просто, в мене багато клієнтів по всьому світу, не просто людям, які живуть зараз в еміграції. Тим паче, що вона, ну, здебільшого винуждена, да? Тобто люди просто бігли від війни, бігли з дітьми. Тому будьте ось тут корисні один одному. Далі. Сонце, старший аркан, прекрасна карта. Можливо, вас запросять на свято, а може ви, а може хтось у вас народиться, тому що сонечко народжується, бачите? Тобто це світанок, і діти там сидять, тому що хтось може в вашому роду народитися, а може у знайомих. І вам буде світло від того. І, можливо, у вас народиться щось, якась ідея стосовно того, що я говорила попереду. Бізнес народиться як нове дитя. Я вам цього бажаю. Дуже красива енергія, потужний місяць, грудень. Далі, остання колода.
Четвірка чаш. Ось тут, будь ласка, побережіть свої сили і себе стосовно, ну, якщо це було свято, то обов'язково бережіть себе стосовно спиртних напоїв, так? Тому що четвірка чаш, чаші це і є напої, а у вас, можливо, там було свято, і бережіть себе. Не п'ємо зайвого, знаємо свою міру і свої сили. Якщо говорити, якщо ви не п'єте спиртних напоїв, то це може бути, знаєте, ну, не завжди ж потрібно веселитися. Іноді треба і посумувати. Ну, тобто, посидіти наодинці і просто проаналізувати, де я, хто я, з чим я, що вийшло, що не дуже. Ну, ретроградні планети, тому все норм, все нормально, ви можете бути іноді в такому стані. Трішки в печальному. Будь ласка, спостерігайте за водою, знайте, що як вода тече, так і емоції змінюються. Тому це не назавжди. Ваш стан такий, він не назавжди. І остання карта. Прекрасно. Це просто. Навіть дуже прошу вас, овни, дайте мені зворотній зв'язок, тому що це третя дев'ятка пентаклів. Ви господарка свого життя, свого бізнесу. Ну, тобто, ви настільки міцно стоїте внутрішньо із грошима на своїх обидвох ногах, розумієте? А, і, можливо, приходять жінки, які вам також хочуть допомогти в плані масштабування, тому що дев'ятка пентаклів – це вже ви делегуєте. Ви делегуєте і а, наймаєте директорів на ваш бізнес, будь то магазин, я не знаю, студія, будь-що, перукарня. Ну, тобто, обов'язково пам'ятайте, що коли ви масштабуєтесь, то наймайте і людей. Все контролювати неможливо, тому треба брати нових людей, розумних, які мають досвід в цьому, і вже з ними вести бесіди стосовно, як вони це бачать і як ви це бачите. І там домовлятися, зростати. Дуже потужний місяць, овни, я вам бажаю, нехай все здійсниться. Стосовно грошей, я за вас взагалі не переживаю. Свята також, ну тобто, все у вас вийде, і, і щось ви встигнете завершити, і досить красиво ви вийдете з цього мирно.
А зараз я хочу вас привітати усіх з Новим роком і нагадати вам про те, щоб ви, будь ласка, подивилися усі в свій телефон через фотографію. Це такий, знаєте, доказ, фізичний доказ того, як ви жили своє життя, які там були події, як ви справлялися, до чого ви прийшли, як було, як стало. Не для людей в соцмережах ви це зробите, а для своєї самооцінки, для того, щоб зрозуміти, який я молодець, яка я молодець, я впоралась. А дока-, доказ тому – це ви. Ви жива, ви живий. Ви мислите, ви дбаєте, ви щось маєте. Подякуйте за це все. І я хочу вам просто побажати здоров'я, наснаги, бути щирим з собою, бути справжнім, справжньою, любити себе, дбати про себе, а інакше ніяк. А як, а інакше, якщо ви цього не робите, не любите себе, ви не вмієте любити і інших людей. Ви залежні від іншої думки, від інших а, людей, ви самі собі не автор свого життя. Тому, будь ласка, любимо себе, дбаємо про себе, піклуємось про себе. А, ну і про своє оточення. Я бажаю вам здоров'я, це головне, ізобілія, будьте щедрими до себе і до інших людей. Родинного затишку, як і повинно бути в Новий рік. Щастя такого, яке тільки ви знаєте про себе, що вас робить щасливими людьми. Па-па! З вами була Таня Бел. Підписуйтесь, приходьте вже наступного року, в січні місяці дві тисячі двадцять п'ятого року. Па-па, прогноз буде на січень наприкінці а, грудня.